Люта донація нині у середмісті Львова розпочав новий сезон «Центр крові на колесах». Охочі, які попередньо зареєструвалися, могли здати багряну і тим самим врятувати не одне життя. Бладмобіль торік придбали і передали німецькі волонтери. Завдяки співпраці Народної самооборони Львівщини, ДонорUA та Ветеран Медіа він курсує районами міста.
2024-го цей автобус крові виїжджав на донації 24 рази. Цьогоріч це його перша зупинка. Позаду львівської ратуші збираються потенційні донори. Нині їх зареєструвалось аж 90. Організатори кажуть, за 3 години можуть не встигнути усіх прийняти. Але запас зайвим не буде, бо ж після медогляду комусь можуть відмовити. Добровольці гріються гарячим чаєм і, поки чекають на чергу, розповідають, як готувались до здавання крові.
З'їсти легеньку кашу, не курити за 2 години до того. Ну і так дотримуватись дієти за 3 дня до не їсти жирної їжі, такої солоної, маринованої. Ніколи не здавав, але прийшов, бо я давно планував здати кров, і сьогодні перший раз.
Не здавала раніше. Хотіла, але завжди було якесь але. <laughs> То захворіла, то робота, то ще щось. Але це є важливо, ну, бо тому що це може комусь врятувати дійсно життя.
Це другий мій раз. Просто захотіла, побачила пост в друга військового, вирішила, що це дуже потрібно. Знаю свою групу, знаю всі правила, дотримуюсь дієти донорської, тому...
В автобусі є все необхідне, аби донація минула швидко і комфортно. Процедура триває приблизно 15 хвилин. Усю зібрану багряну везуть у центр крові в першому медоб'єднанні. Досі Бладмобіль виїжджав раз у тиждень, тепер планують двічі або й тричі.
Почали з центру нашого міста, щоб показати людям, що існує така штука, як мобільний центр крові. В подальшому ми будемо у всіх спальних районах для того, щоб донор не їхав в центр крові, а центр крові їхав до донора, тому що це набагато зручніше.